Україна стоїть на порозі епідемії грипу. Станом на кінець січня цією недугою перехворіло два з половиною мільйони наших співвітчизників. Причому найвищі показники зафіксовані у Західній Україні. Яка ж ситуація у нашому місті, дізнавався Андрій Дікальчук.
Наприкінці січня звичні для теперішньої частини року морози втратили свою силу, і до нашого міста стрімко увірвалася майже весняна відлига. Коли ж на дворі стовпчик термометра підіймається на кілька градусів вище від позначки нуль, наступає пора різкого зростання рівня захворюваності на грип та Г Р З. Про те, скільки червоноградців встигло уже простудитися та як уберегти свій організм від цих сезонних недуг, знімальній групі телестудії «BuzhNET» розповіла завідуюча епідеміологічним відділенням міськрайонного відділу обласного лабораторного центру Людмила Gil.
Розподілу такого чіткого між грипами і гострими вірусними інфекціями респіраторними немає. Хіба буде вже чисто клінічна картина грипу, тоді з ознаками такими, які для грипу є. Тому ми не поки що не поділяємо на грипи і на респіраторні вірусні інфекції. От для порівняння я вам скажу, що за останні тижні порівняно з попереднім у нас пішов ріст на сімдесят шість чоловік, якщо в особах. В цифрах це виглядає таким чином. чотириста дев'яносто три останнього тижня і чотириста сімнадцять було звернень з попереднього тижня, тижня перед тим. От вам різниця. Значить, якщо дивитися по дитинству чи дорослому населенню, чомусь виділяється особливо зараз група дорослого населення. По дітях нема, не по дітях нема такої великої різниці, хоч вона в, в одиничних є. Знов таки, для прикладу, триста чотири останній тиждень і двісті дев'яносто вісім було попередній тиждень. Це і діти до сімнадцяти років разом з підлітками в сумі. Коли це переводити в показники на, з розрахунку на десять тисяч жителів, що буде е, статистично вірно, так як ми робимо це за кожного року, то е, ми маємо в цьому році за останній тиждень показник захворюваності п'ятдесят дев'ять і сім на десять тисяч жителів. Е, Це на регіон обслуговування Червоноград, Соснівка, Гірник. Минулого року в цей же період показник складав сорок два і дев'ять. От навіть по аналогічному періоду минулого року і цього року тут же відчувається дійсна різниця. На радість, можливо, сьогодні можу сказати, що ще перевищення підпорогів в нас немає поки що по тому, хоч і підпоріг складає шістдесят три і один, а ми вже маємо п'ятдесят дев'ять і сім.
Е, про що це говорить? Це говорить про те, що дійсно погода впливає на ріст захворюваності, особливо така перемінна мінусова і раптово плюсова, коли діти йдуть до школи і вертаються з мокрими ногами, або так само дорослі йдуть на роботу, вертаються з мокрими ногами, ще залежно від того, в кого яка робота, в принципі. І, відповідно, ми рано виходимо при мінусовій температурі з дому, вертаємося при плюсовій, одягаємося тепліше, а вже повертаємося зіпрілі, змучені, в маршрутці, перевантажені і стомлені. На що б хотілося звернути увагу? Хочу звернути увагу всіх наших жителів на те, що дійсно, якщо у вас появляються будь-які первинні ознаки захворювання, чи це може бути у вигляді нежиті, чи це може бути у вигляді високої температури, чи це буде загальна слабість, постарайтеся все-таки не виходити в межі люди. Бо скупчення населення в маршрутках, особливо якщо вони переповнені, в магазинах, на ринку, ну, в таких найбільше місцях, де людей збирається більше, може спровокувати до того, що ви прийдете додому і принесете таке захворювання, як грип. Так, грип реєструється на Львівщині, грип реєструється типу В, як казали в прогнозах, що це новий штам вірусу грипу Б і до нас прийшов. І, е, як розказують, з обласних даних маємо, з зведених даних по області, що і є грип цей свинячий, бувший, який був у дев'ятому році, грип типу А H один Ен один, він модифікований і, і е, агресивний. Найбільше мають захворювання, і якщо дивитися по госпіталізації, то у нас попала зараз дуже велика кількість дітей з ускладненнями в стаціонар, лікуються бронхіти, пневмонії, зросла така кількість пацієнтів. А це говорить про те, що просто видно пропущений той момент, коли дитині треба надати невідкладну допомогу вдома. Викликайте лікаря додому, не займайтеся самолікуванням. І, е, як ми говоримо завжди, можливо, це для когось буде скептично, з усмішкою сприйнято, але це те, що треба захищати самих себе. Вітамінізована їжа, вживати часник, цибулю, вживати е, якісні харчові продукти, багаті на калорії, і для того, щоб можна, щоб організм не мав виснаження. Вітамінізація як обов'язкова, це є і компоти сухофруктів, компоти шипшини, багаті на вітаміну, чи чаї на травах зготовлені, для того, щоб імунна система наша не відчувала дефіциту. Бо це якраз такий період перехідний зима-весна, коли імунна система виснажується.
Тож бережіть себе і не забувайте, що найбільша небезпека для вашого організму наступає тоді, коли ви легковажно вирішите перенести захворювання на ногах та займатиметеся самолікуванням. Тому за перших же серйозних симптомів лягайте у ліжко та викликайте лікаря, і тоді застуда чи грип не повинні завдати вам значних клопотів.